Акція під стінами Ради планувалася як мирна. Щоправда, заявки на її проведення організатори не подавали, стверджує міліція. Тож правоохоронці ще напередодні заявили, мітингувальників в урядовий квартал не пустять. Втім, зранку десятитисячна колона активістів з Євромайдану рушила до Верховної Ради. Правоохоронці намагалися стати їм на перешкоді. До чого це призвело, розповість Марія Черняхівська. Марія, привіт. Тож, які подробиці відомі на цю мить?
Вітаю, Таню. Мета мирної ходи до парламенту була вплинути на рішення депутатів щодо повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Більшість людей були одягнуті в цивільне і без будь-якої захисної амуніції. Акція мала бути мирною, та не судилося. Правоохоронці намагалися не пропустити мітингувальників до будівлі парламенту.
У нас сьогодні мирний захід, який має на меті домогтися виконання вимог Майдану, перш за все, змін до Конституції.
Отходите, ребята. Ребята, скажите, кто у вас там за спинами в гражданском, такие, как я? За нашу кровь пятьсот долларов, да? Да? Провокаторов. Молодцы.
У відповідь протестувальники прорвали міліцейський кордон. На перетині вулиць Грушевського і Кріпосного валу декілька десятків людей вилізли на автомобілі, що перегороджують дорогу, і витіснили звідти бійців внутрішніх військ. На допомогу військовикам з боку Верховної Ради підтягнулися бійці спецпідрозділу «Беркут». На вулиці Шовковичній протестувальники підпалили два вантажні автомобілі «КамАЗ», які блокували проїжджу частину. У відповідь спецпризначенці почали кидати у протестувальників світлошумові гранати. Очевидці подій у соцмережах пишуть, що беркутівці кидають гранати і стріляють також з дахів навколишніх будинків. Повідомляють, що спецпризначенці мають при собі рушниці і застосовують газ.
Це тиск, в першу чергу, психологічний тиск. Певно, Верховній Раді, з вікон Верховної Ради, вони перший раз бачать такий протест. Раніше вони до протестів ставилися так, ну, прийшли якісь веселі люди, показали нам веселі картинки, ми на це можемо не зважати. Я думаю, сьогодні вони вперше ставляться серйозно до народу, я маю на увазі депутати. Тут стоять люди, які готові йти на все. Це треба розуміти.
Сталося декілька пожеж. Зокрема, підпалили офіс партії регіонів на вулиці Липській. У будівлю кинули коктейль Молотова. Пожежу вже вдалося загасити. Нині пожежники зняли з даху будівлі співробітників офісу партії регіонів. При цьому з-під даху продовжує диміти. А у захопленому будинку офіцерів облаштували медпункт. Також інтернет-видання «Лівий берег» передає, на вулиці Інститутській, п'ятнадцять дріб п'ять загорівся житловий будинок. Наразі вже почали палати стіни. В Міністерстві охорони здоров'я в Маріїнському парку мітингувальники повибивали вікна. Про це повідомляють співробітники прес-служби. Після цього вони покинули приміщення.
Біля будівлі Верховної Ради залишаються прихильники партії регіонів. Наш кореспондент з місця подій повідомляє, вони радикально налаштовані проти євромайданівців. Люди-очевидці кажуть, що вони кидають каміння і навіть коктейлі Молотова за спин міліціонерів. Нині протестувальники відтіснили до перехрестя Кріпосного провулку та Інститутської, де продовжують тривати сутички. На перехресті вулиць Інститутської і Шовковичної міліція застосовувала водомети. Там же загорілися будинок ДАІ.